Друзі, всі ми, е, ну дайте чесно говорити, да, трохи заздримо е, і навіть місцями ненавидимо оцих успішних блогерів, які, значить, живуть своє прекрасне життя, заробляють по сто тисяч доларів на місяць, от, і так далі. Але ви знаєте, і в них є проблеми.
Які?
Поштрафували українських блогерів на мільйони гривень, уявляєте собі? І до них дотягнулася рука правосуддя.
Та кого ж там штрафанули вже, господи?
Коротше, Сімбочку влупили, мало того, що й заблокували сторінку її в Інстаграмі, яка кормила її маленьку дитинку.
Так.
Ось, так ще й влупили штраф п'ять мільйонів гривень. Уявляєте собі?
чотири вісімсот.
Так, друзі, ну, до речі, не тільки її, ще, ще якийсь є е, папілік, чи, як, чи папілік,
Папа Єлік, Папа Єлік, мабуть.
чи папаєлік якийсь, типу. От, е,
Папілек є такий препарат, поняли,
Папілек.
коротше.
для цих от бородавок.
<laughs>
<laughs> Ось це який.
Так от, значить, це теж ще один відомий український блогер, якого ми не знаємо, ну, але він відомий, ну що зробиш. От його також влупили на чотири і вісім мільйона а, гривень, е, оштрафували. А запитайте себе, за що штрафували? За що?
Казино, казино, казино.
Да, через рекламу казино. Знаєте, любі друзі, що якщо ви бачите, що якась публічна особа рекламує казино, це не дуже законно.
Ну там якось є якісь, е, от в, в них там прописано, що типу якісь незаконна реклама якась є.
Да, там от просто є от така реклама, от коли ви бачите, блін, я закинула тисячу гривень, а вивела п'ятнадцять буквально через тридцять хвилин.
Є яка законна, а яка незаконна. М?
Ось це, типу, це кидалова і... От таке не можна слухати і таке не можна рекламувати.
Ну, знаєте, з іншого боку, держава в цьому казино виграла чотири мільйони вісімсот гривень. Тисяч гривень.
То запам'ятайте, держава, як і казино, ніколи не програє. <laughs>